Доброго дня, шановне журі! Я Волощенко Дарина Олександрівна, учениця 9 класу Созонівського ліцею Великосеверинівської сільської ради Кропивницького району. Мій науковий керівник Гришина Наталія Олександрівна, вчитель математики та фізики Созонівського ліцею. В своїй роботі я розглянула такі методи доведення нерівностей, як аналітичний метод доведення нерівностей, доведення нерівностей за допомогою означення, синтетичний метод доведення нерівностей, доведення нерівностей методом від супротивного, метод підсилення при доведенні нерівностей, доведення нерівностей методом математичної індукції, класичні нерівності між середніми та їх доведення. Я сформулювала суть кожного методу, показала їх ефективність при розв'язуванні різних вправ, дослідила способи застосування деяких геометричних співвідношень до доведення нерівностей, таких як доведення нерівності між середнім квадратичним, арифметичним, геометричним та гармонічним, використання співвідношень між елементами геометричних фігур, доведення нерівностей для відстаней. Але я хочу зупинитися на кількох методах, які для мене були найбільш цікавими. Це метод підсилення при доведенні нерівностей. Нехай нам потрібно довести нерівність, що А більше Б, де А, Б деякі числові вирази або вирази зі змінними. Вважатимемо, що є очевидною або легко доводиться нерівність А1 більше за Б1. Якщо нам вдасться довести нерівність А більше за А1 та Б менше за Б1, то очевидно, що задача буде розв'язана. Це випливає з ланцюжка нерівності. А більше за А1 більше за Б1 більше за Б. Такий прийом у доведеннях нерівності називають метод підсилення. При застосуванні цього методу часто використовують класичні нерівності, представлені на слайді. Розглянемо приклад. Довести нерівність 17 у 3 четверті степені більше за 16 у 3 четвертій степені. Взявши за А1 16 у 3 четвертій степені, а за Б1 32 у 27 степені та скориставшись властивостями степеня ланцюжком нерівностей А більше за А1 більше за Б1 більше за Б, отримаємо, що 17 у 3 четвертій степені більше за 16 у 3 четвертій степені більше за 32 у 27 степені, яке більше за 31 у 27 степені. Ми довели те, що й треба було довести. Розглянемо інший приклад. Довести подвійну нерівність, представлену на слайді. Позбудемося ірраціональності у знаменниках дробів, домноживши чисельник і знаменник кожного дробу на спряжений до знаменника. Отримаємо рівності. Корінь з 2 мінус 1, корінь з 3 мінус корінь з 2, корінь з 2022 мінус корінь з 2021.
Тоді, замінивши середню частину подвійної нерівності на тотожно рівний вираз, отримаємо корінь з 2022 мінус 1. Для доведення нерівності залишається використати метод підсилення, зауваживши, що корінь з 2022 мінус 1 менше за 44, але більше за 43, як показано в прикладі. Метод застосування класичних нерівностей між середніми та їх доведення. Із середніми величинами часто зустрічаються у статистиці, фізиці, техніці. Їх використання зумовлено необхідністю оцінювати результати багаторазових вимірювань одних і тих самих величин. Середнє для додатніх чисел x1, x2, так далі і xn є. Середнє арифметичне АН, сума всіх значень поділена на їх кількість. Середнє геометричне GN, корінь n степеня з добутку значень. Середнє квадратичне КН, корінь квадратної суми квадратів їх значення поділене на їх кількість. Середня гармонічна HN, частка кількості доданків на суму їх обернених значень. Всі середні величини знаходяться у співвідношеннях КН більше рівне за АН, більше рівне за GN, більше рівне за HN. Розглянемо приклад. Довести, що для довільних чисел а більше нуля, b більше рівне нуля виконується нерівність. А в кубі плюс b в шостій степені поділити на 2 більше рівне за 3аб в квадраті мінус 4. Перепишемо дану нерівність у вигляді а в кубі плюс b у шостій степені плюс 8 поділити на 2 більше рівне за 3аб в квадраті. Перенісши в ліву частину 4. Помножимо праву і ліву частину нерівності на 2 третіх. Отримаємо частку, яка більше рівна за 2аб в квадраті. Для лівої частини та чисел а в кубі, b в шостій степені 8 використаємо нерівність а третє більше рівне за g третє. Отримаємо а в кубі плюс b в шостій степені плюс 8 поділити на 3 більше рівне за корінь третьої степені, що й треба було довести. Отже, методи доведення нерівності, які були розглянуті у моїй роботі, відіграють велику роль для вивчення інших тем з алгебри та геометрії, використовуються при розв'язанні вправ поглибленого рівня, олімпіадних завдань, застосовуються при підготовці до турнірів ДПА та ЗНО. Дякую за увагу!